Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії.
Ми це поні!
Твайлайт, усе нормально. Таке було задумано.
У мене все коняче!
Ми тут звемо це поняшне.
Обережно!
То був не сипкий пісок. Під ним був прихований портал до Еквестрії. Я думала, є лише один зі школи до дзеркала Селестії, але хто зна скільки їх і куди вони ведуть.
Вибач, я не слухала. Тому що ми поні!
Слухай, Твайлайт, оскільки я наламала дрів на лайнері, може, ми проведемо канікули тут? Ми тут, ми поні. Розважмося у стилі поні.
Ми не так це називаємо.
Це чудова можливість дослідити фізичні закони нового виміру.
А нам не треба повертатись.
Це просто дощик. У них там усе добре.
Прийом, прийом, це Еплджек. Прозвітуйте про ситуацію зі штормом. Кінець.
Ахой, прийом. Реріті на зв'язку. Будь ласка, повтори те, що ти сказала. Щось я сумніваюся, що це звичайний шторм.
Не думаю, що вона почула.
Нам краще не висовуватись. Ідіть за мною.
Зараз тобі таке розкажу.
Трохи вище ліворуч, тепер праворуч. Трохи нижче. Сансет Шиммер!
Твайлайт!
Я так рада тебе бачити. Що ти тут робиш?
Це довга історія.
Чекай, а чому це ти зайшла через двері, а не через дзеркало? А, ти знайшла інший портал між нашими світами.
Мабуть, не така довга.
О, вона мені подобається. Рейнбоу Деш! Інша я! Рада вас бачити. А де ж решта?
Вони вдома нас чекають, але все добре. Можна не квапитися.
О, хоч би вони поквапилися.
Еплджек сказала, що скоро запустить двигун і ми відчуємо легкий поштовх.
О, коли?
Вона не сказала.
Я не можу зменшити швидкість. Ми втратили керування.
І більше я ніколи не ходив на драконячі весілля.
Ви маєте спробувати шоколадне фондю, місіс Кейк. Це забере хвилин 20. У нас ще є купа часу.
У нас нема часу! Стережись, скелі! Стережись усього!
Ви це чули? Наче Пінкі Пай кричить.
Саме так я кричала. Стояла перед входом і кричала: «Доставка фондю!» О, привіт, Рейнбоу Деш і поні, яку я не упізнаю. Ви маєте це спробувати. Свіжесеньке! Дуже гаряче. Треба охолодити. Десь на 20%.
Як смачно!
Ненавиджу! Я так більше не витримаю. Може, й не доведеться. Скелі попереду!
Дивіться! Ця ваза зараз порожня. Питання в тому, чи зможе могутня Тріксі повернути воду назад. О, ні. Я надто могутня. Я надто могутня!
Ми тонемо.
І тоді мене врятували мої ж учні. <laughs> І так я змінила думку щодо важливості наставництва. Ви, поні, наче супергерої. О, <laughs> ми не супергерої. Звісно, просто звичайні поні, які рятували світ від знищення безліч разів.
Звучить знайомо.
Ось цінна річ. Це з моєї битви з королем Штормом. Він украв нашу магію і використав її, щоб влаштувати найпотужніший шторм в Еквестрії.
На щастя, нам з друзями вдалося здолати його магію та ув'язнити його силу в оце.
Ого.
Ого!
Цей символ мені знайомий.
Що, ти вже бачила його?
Просто цей символ точно такий, як я бачила у воді, коли стояла на палубі корабля. Але ми вирішили, що це справа рук матінки природи.
Коли ти бачила оте щось, схоже на цей символ, при цьому ж не було ні грому, ні блискавок, <laughs> ні.
Там точно гриміло.
Підтверджую, гриміло. Добре. Тільки без паніки. Але може бути, що у битві з королем штормом ми забрали не всю його магію і трохи потрапили у ваш світ і перетворилися на страшний шторм, який тепер загрожує нашим друзям. Тільки без паніки!
Наші друзі!
Треба повертатися!
Леді, це час героїв!
EHX.